Аніж від першої. Так, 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 так. Чи я не знаю, в мене хоч і є коробка передач, але з нею мені було б це набагато важче робити, в нас пустило колесо. Сподіваюся, що це прикольно, типу від екшн камери. Тихо, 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 тихо. Тримаюся за звук, сподіваюся, що він не дуже гучний. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по гру BeamNG.drive, і сьогодні ми будемо проходити сценарій, але є один нюанс. Справа в тому, що я думаю, багато хто з вас грає в BeamNG.drive на клавіатурі, але я сьогодні буду проходити цей сценарій на ігровому кермі. І повірте мені, це реально було складно, але це було дуже і дуже круто. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного відеоролика я би хотів побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, давайте вже перейдемо до проходження даного сценарію. Ну що ж, пані та панове, перший сценарій, який ми сьогодні будемо проходити, називається «Кільцева траса з довгою ділянкою». Тому, пані та панове, давайте ми почнемо проходити його. Давайте спочатку спробуємо від третьої особи, не знаю, що з цього вийде. Я буду їхати на механіці, тому що мені здається, що так буде краще відчуватися даний автомобіль, хоча не факт. Мені здається, що від першої особи мені було б якомога круче. Знову ж таки, сьогодні я поставив... А, я приїхав. Сьогодні я е, спробував, е, спробую пограти на ліпістках, тому що мені здається, так буде набагато зручніше, аніж е, на коробці передач. Але давайте спробуємо першу особу. Можливо, мені від першої особи буде набагато зручніше, набагато приємніше їздити. Ще, знову ж таки, що хотів би я перевірити на даному кермі, це пройти якийсь оффроуд. Було б цікаво перевірити, чи вийшло в мене це зробити чи ні. Але, як ви бачите, начебто в мене від першої особи реально е, виходить набагато краще, аніж від третьої. Трішки бордюрки зловили, ну нічого страшного. Так, гальмуємо, перша передача. Руль нереально тугий чогось на цьому автомобілі. Можливо, через те, що тут жорстка підвіска в нас, але тим не менш, начебто поки що летимо, і мені поки що все подобається. Четверта передача. Тут у нас є всі шанси вилетіти, але начебто ми тримаємося. Е, до речі, пані та панове, якщо у вас є бажанечка, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам зараз ракурс камери. Краще, ніж він був е, на першому відеоролику чи ні, або краще зробити так, як було е, в перший раз. Тому що я не знаю, якщо чесно, мені так набагато зручніше, як воно зараз стоїть, але, знову ж таки, мені цікава ваша думка, е, як краще е, її поставити, щоб вам було цікаво дивитися і ракурс був якомога гарніше. До речі, від першої особи в натурі набагато, набагато зручніше і дуже круто, що я все ж таки вибрав їхати даний проміжок, е, даний проміжок ділянки на е, ліпістках, тому що на механіці мені б зараз було б нереально важко це робити, а на ліпістках це дуже і дуже зручно. Можливо, у нас вийде навіть на е, три зіроньки проїхати, хоча хто зна, хто знає. Ну да, від третьої особи мені дуже незручно їхати, а ось від першої особи автомобіль відчуває на всі сто один відсоток. Четверта передача, п'ята передача. Ой-ой-ой, як же добре, що на цьому кермі є ліпістки, вони дуже сильно виручають і з ними нереально зручно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, з педалями я так перше інтенсивно працюю з кермом. Так, нас трішки веде автомобіль в ліву сторону. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на, начебто, на, начебто відгальмувався, тому що мене трішки понесло. Я не знаю, скільки нам ще треба їхати. Тут начебто нам треба спорати за дві хвилини, але в мене таке відчуття, нібито ми їхали всі вже сорок хвилин. Але ми майже доїхали. Ми майже доїхали. Добре, давайте спробуємо третьої особи зараз проїхатись. Можливо, в мене зараз вдасться від третьої особи це зробити. Е, так. Від третьої особи, не знаю, можливо, вам так буде набагато зручніше дивитися е, від третьої все ж таки, але давайте будемо пробувати і так, і так, тому що мені, якщо чесно, від першої особи набагато краще відчувається автомобіль, аніж від першої. Е, Так, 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 так. Ну от, я ж казав, все ж таки від е, третьої особи мені дуже і дуже незручно це робити. Давайте знову ж таки спробуємо від першої. Е, до речі, пані та панове, знову ж таки, якщо ви ще не поставили вподобайки, то чого ви чекаєте? Мені здається, саме час це зробити, тому що настільки інтенсивно я ще дане кермо не крутив ні разу. Хоча воно в мене всього-навсього ж чотири дні, е, воно в мене, в принципі, і небагато часу, але потихеньку-потихеньку я до нього звикаю. Так, тихо, відгальмовуємось, відгальмовуємось, відгальмовуємось. Тут, тут ми можемо на першій передачі вилітати на повному приводі. Е, До речі, це в нас тачка з оновлення, тому що в BeamNG Drive виходило оновлення, я так розумію, подобавляли якісь е, е, нові тачки і так само додали, знову ж таки, нові сценарії, які один з них ми зараз проходимо, тому що цього сценарія в нас не було, нас занесло. Так, друга передача, третя. Полетіли. Ой, як же це круто, як же це круто. Якщо чесно, просто я в натурі так жорстко не навалював ще ні разу на цьому кермі. І це мій перший раз, можна сказати, як коли я так жорстко навалюю. На жаль, я не перевірив звук, як ви е, чуєте автомобіль. Я сподіваюся, що це не дуже, не дуже гучно, але, можливо, мож-, можливо, буде гучновато. Тому, пані та панове, перепрошую за звук. Наступний раз буду пробувати фіксити.
Фу, я знову розклався. Ну що ж, пані та панове, давайте знову спробуємо третю особу, раз- але зараз у нас буде вигляд е, від типу екшн камери, можливо, так буде простіше. І мені цікаво, що це за штучка така. Central Diff Lock, що це? А, в нас, у нас, у нас блокировка типу диференціала. Прикольно, не знаю, чи мене це, чи мені це допоможе. Я не знаю, від третьої особи відразу ж так розкладаюся. Від третьої особи зовсім не відчуваю автомобіль чогось. Добре, давайте ще раз спробуємо третю. Можливо, можливо, я його зараз відчую. Хоча, хто зна, тому що, ну, колись я відчуваю автомобіль, коли ні. Але чогось е, саме цей автомобіль від третьої особи я зовсім не відчуваю, тому що його дуже сильно заносить. Хоча від екшн камери виглядає дуже і дуже прикольно, типу від екшн камери. Ай. Давайте все ж таки проходити від першої особи, тому що від третьої ми, по-перше, тут затягнемось до ранку наступного дня, а по-друге, мені здається, від першої особи це все ж таки набагато епічніше виглядає і набагато приємніше. Так, полетіли. Четверта передача. Я щось так думаю, що це в нас буде перший і єдиний сценарій на даний відеоролик, тому що. Е- тому що я щось цей сценарій проходжу вже досить таки довго. Перша передача, друга. Так, мікрофончик я трішки. Я не знаю, чи, чи, на, чи сильно вам чути звук педалі, керма і так далі. Сподіваюся, що, що вам ці звуки не дуже чути, начебто в мене мікрофон від е, цих звуків далеченько стоїть, він в мене прям е, <laughs> біля рота, де, так скажемо, ой, як це це дивно прозвучало, але мене трішки винесло. Так, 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 так. Я ще дріфтувати просто не навчився. Дріфтувати не навчився, але в планах в мене ще є зняти відеоролик по дріфту, по офроуду, по дріфту, коротше. Е, планів багато, але часу, на жаль, мало, тому відоси виходять крайне рідко. Але намагаюся робити їх якомога частіше, коли є можливість, тоді і робимо. Так, четверта передача, заходимо в поворот. Сподіваюся, що більше нас не занесе. Двома руками краще триматися за дане кермо, тому що так, як його носить, це просто жесть якийсь. Так, четверта передача. Тихо, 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 тихо. А, я знову розклався. Та йохан бабай, це капець. Як його тримати, я не розумію. Ух, добре, давайте. Сподіваюся, що це в нас буде перша і остання спроба. Ну, вона вже не перша, але я сподіваюся, що це буде в нас остання спроба на, е, на даний момент, тому що я вже реально проходжу дуже-дуже довго цей сценарій, щось. Він начебто не важкий, але чогось мені його дуже, дуже важко пройти. Можливо, тому що я не звик до керма, а можливо, тому що тут досить таки різкі повороти, як для мене, людинки, яка майже вперше грає на ігровому кермі. Але будемо пробувати, будемо практикуватися. Ну да, все ж таки є плюс один е, на ігровому кермі, дуже великий, те, що в реальному житті, знову ж таки, ти так потужно, ну, Поняв. Ти так потужно на звичайній ділянці дорожньої не понавалюєш, а в іграх можна все, можна їхати хоч п'ятсот, хоч шістсот кілометрів на годину, і тобі нічого не буде. В тебе тут багато життів, а в реальності, на жаль, в тебе всього-навсього одне життя. Одна спроба, так скажемо, на помилку, і якщо один раз помилитися, то вже все. А тут можна все ж таки е, порозкладатися багато разів. Так, у нас трішечки руль кривенько стоїть, але я думаю, що нічого страшного в цьому немає, начебто в нас автомобіль більш-менш нас слухається. Так, можливо, треба більш-менш обережно. Так, у нас перегріваються, до речі, гальма, тому що вони вже дуже сильно пищать, ефективність в них майже вже нульова. Так, у нас тут різкий поворот, ми, до речі, сюди ще не доїжджали. Я дуже-дуже-дуже-дуже сильно відгальмувався, мені здається. А, ні, ми сюди доїжджали вже, але по часу, по часу все дуже і дуже печально, мені здається. Хоча, можливо, ні, давай третя передача, четверта полетіла. Сподіваюся, що у нас вийде пройти дану гонку. П'ята, п'ята в нас не виходить. Йо-майо. Так, тихо, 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 тихо. Давай четверту знову підрубаємо. Ліпісточки, ліпісточки в такому випадку прям дуже сильно виручають, тому що я не знаю, в мене хоч і є коробка передач, але з нею мені було б це набагато важче робити. В нас пустило колесо. Сподіваюся, що це не сильно повпливає, хоча керувати даним автомобілем вже дуже і дуже важко. Давай, перша передача. Так, нам треба якось повернути направо, а в нас зовсім машину вже не повертає. Я намагаюся крутити кермом, але кермо мене вже зовсім не слухається, вже дуже жорстке біяння в мене в кермо. І, на жаль, начебто я навіть на одну зірочку не встигаю. Але ми вперше проїхали дану трасу майже повністю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, начебто, начебто в мене вдалося більш-менш законтролювати. тридцять секунд. І нарешті наш фініш, ми нарешті проїхали дану трасу. Ми трішки не встигли на одну зіроньку, але це було близько. Фух, я... А, одну секунду ми не встигли на одну зіроньку. Добре, давайте останній раз спробуємо на одну зіроньку проїхати якомога обережніше, тому що мені реально це е, цікаво, вдруг нас е, вийде це зробити. Ой, я, ж, я щось взагалі вийшов повністю з сценарію, тому зараз я перейду до нього. Ну що ж, пані панове, я начебто більш-менш звик до даного апарату, я більш-менш звик до керма, тому давайте ми спробуємо проїхати хоча б на одну зіроньку. Повороти я більш-менш всі пам'ятаю, я плюс-мінус пам'ятаю, де можна розганятися, де не можна, тому давайте спробуємо е, пройти хоча б на одну зіроньку, сподіваюся, що в нас це вийде. Так, четверта передача, п'ята. Тут ми можемо на п'яту перейти, і тут нам різко треба відгальмовуватися вже. Начебто у нас гальма поки що нормальна, але це тимчасово, доки вони не перегрілись, тому що ще трішки вони перегріються і вони зовсім нас не будуть гальмувати. Так, це полетіла друга передача, третя. Це з кайфом. На мене таке відчуття, нібито на даному а, автомобілі немає гідропідсилювача і кермо В деяких моментах крутити нереально важко. Ух, та що ж це таке, та а? Чого ж тебе так заносить, я не можу зрозуміти. Так, добре, ага, в нас, я, я поняв. Я поняв, що, що я не відчував автомобіль, тому що я їхав на автоматі. Все, зараз я думаю, я більш-менш буду його відчувати. Так, четверта передача, полетіли, п'ята. Нам треба різко відгальмовуватися, доки в нас є нормальні більш-менш гальма. Блін, вона з другої передачі не їде, давай перша, друга. Першу, відразу таки ми перемикаємось на першу. Наш карапас не дуже мене слухається чогось. Це друга передача і полетіли. Тут ми можемо зараз більш-менш розганятися. Сподіваюся, що у нас це вийде спокійнесенько зробити. Так, через те, що ми тут підпригуємо, нас автомобіль трішки заносить, але в цей раз начебто я його більш-менш законтролював. Четверта передача, п'яту ми підмикаємо. Я не знаю, яка в нас швидкість, але думаю, вона в нас не маленька. На жаль, я не бачу спідометр. Ну і типу я його бачу, але там е, дуже маленькі циферки. Але я думаю, тут сто пудів більше ста кілометрів на годину ми зараз їдемо. І це дуже-дуже страшно. Це дуже страшно. І я не знаю, що по звуку, я дуже переймаюся за звук. Сподіваюся, що він не дуже гучний. Так, добре, давайте останній раз ми проїдемо. Проїдемо, хоча б на одну зірочку буде круто. Не проїдемо, вже все одно. Тому давайте полетіли. Сподіваюся, що в нас це вийде зробити. П'ята передача. Тут ми на п'ятій спокійно залітаємо. Автомобіль начебто більш-менш контролюється за рахунок того, що в нього повний привід. І повний привід для мене просто зараз one love, тому що на задньому приводі їздити на ігровому кермі мені прям дуже-дуже важко. Так, друга передача. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друга передача, трішки боком ми пішли. Нормально, тут ми зараз будемо підстрибувати, тому тут треба зараз більш-менш контролювати автомобіль. Так, да, тут я його більш-менш законтролював. Четверта, полетіли. Тут ми можемо п'яту вмикати, і ми летимо вже більше ста кілометрів на годину, це вже сто пудів. Скільки точно я не знаю, пані та панове, заздалегідь вибачайте за звук, якщо все ж таки автомобіль дуже гучний, в наступний раз це буду фіксити, того що я щось в цей раз не проконтролював це, а вже, ну, типу, другий раз перезнімати цей відос, це вже буде не ті емоції, які я зараз отримую. Так, четверта передача, ми трішки вискочили на бездоріжжя, тому автомобіль, а, тому дане кермо мене зовсім не слухалось вже. Так, друга передача. У мене навіть вилетіли трішки ліпістки з, з цього, з рук, але начебто, ой-ой, я трішки врізався, але начебто технічка в нас в справному стані. Нам саме головне, щоб в нас була технічна, технічна частина в справному стані. Якщо там буде кузовщина в нас пом'ята, то це вже нічого страшного. Четверта передача, ми летимо. Е, мені здається, камеру, до речі, треба було трішки нижче мені поставити. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як же мене жорстко понесло. Як же мене жорстко понесло. Так, давай, третя передача.
Третя передача, летимо, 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 летимо. Начебто поки що з кайфом. Так, тут нам треба відгальмовуватися. Ай, на третій ми вже не їдемо, тому друга. А коли я просто повертаю кермо, мені дуже важко знайти ті ліпістки, щоб перемикати передачу на понижаючу. Але нічого страшного, начебто ми поки що їдемо непогано. Я не знаю, що у нас там по часу і не можу подивитися, тому що гонка, тому що траса прям дуже напряжена. Я не знаю, що було б, якби це була прям реальна гонка, але нарешті ми пройшли дану гонку, начебто навіть на дві зіроньки. Нічого собі, да? Ми пройшли на дві зіроньки. Ну, на одну зірочку ми пройшли. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. І заздалегідь хотів би вибачити за звук, тому що під час зйомки я не проконтролював гучність свого мікрофону, і через це звук виявився не дуже якісний. Тому заздалегідь за це дуже сильно вибачаюся, в подальшому буду за цим більш ретельніше слідкувати. Тому, пані та панове, все ж таки, я сподіваюся, що вам даний ролик сподобався, і ви вже поставили свої вподобайки, підписались на канал та написали якийсь позитивний коментар. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!